Так, девочки, ділюся з вами всім і цим поділюся. Щас, минуточку, бо тече прямо мені на дорожку. Що нельзя робити, як я, лайфхак. Поставила варити фасолю. Тут крутилась, вертілась, думаю, піду в комнату поодносю кое-що з стола ось цього. Пішла в комнату, заглянула на свої цвіточки, чую, пікнула моя плитка. Думаю, о, вже щось сама сработала. Виходжу, а вона біжить, тече кругом, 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 девочки. Так що, якщо щось ставите на плиту, я боялася її відкривати, і не знаю, чи виключити, чи що. Підставила оцю досточку і потягла отак. Думаю, зараз током як дасть, що жила, то даром. Так що все, роботу собі затіяла, буду зараз все це вимивати. Доброго раночку, дівчата, всім привіт. Отак у нас на вулиці красиво сьогодні. Я вже лижі нагострила йти на вулицю. Ну, наробила ж діло, тепер треба ці діла довести до ума. Зараз побалакаю з вами трошки. Не виходить? Дуже низько стоїте, да? Отак. У фартусі, як завжди, я вже чесно, він мені вже приївся цей фартух. Уже б треба собі заказати. Потекло, я зараз помию і буду бігти. А думаю, поки помию, треба ж з вами побалакати. Розкажу вам про свою прическу. Сейчас вспомнила, та думаю, розкажу дівчатам сейчас, чи видно вам мене, чи не видно. <laughs> Голова грязна, 3 дня вже. Учора щось там накручувала, наробляла собі з грязною вже, з лаком. А сьогодні Ліда каже, давайте голову мить. А я кажу, не хочу. Попробую сама. Значить, <laughs> вспомнила Томочку. Привіт, Томочка, якщо дивитесь мене. Кажу, що я відпускаю волоси? Бо, ну, задовбується дитина, мені їх сушить через день. Я кажу, одростю і буду тоді ще ж я старішатиму, і буде мені хвостик. Томка сміється, каже, треба вчитися. Длинні волоси не завжди всім ідуть, і теж з длинними не факт, що з ними не треба возитися. З усім треба возитися, щоб було красиво. Ой, господи, ну сьогодні взяла, помила голову, зробила масочку, походила, а потім Де моя бутилка з уксусом? А, все. А потім висушила феном. І ще тепла голова висушена. А я її на бігуді, ті, що купила у Хебе. Купила бігуді, я її на бігуді. Походила, поки трошки лице привела в порядок. А воно, бачите, ну воно ж не так, у мене і руки не туди стоять. А Наташу питаю свою, що робити я буду, як я не вмію. Мені на термобігуді. А вона каже, хто вам буде бігуді термокрутить? Ну, термо я сама вмію, я ж їх всю жизнь прокрутила. А вона каже, ну якщо вмієте самі, сушіть голову, а потім на сухі накручуйте оцю липучку. Ах, думаю, я цього й не ожидала, що ти мені таке скажеш. Легше всього ж сказати, що я не вмію і не виходить. А якщо вже сказала, що можна, треба робити самі. Ой, жесть, боже, скільки натекло, поки я добігла. Я думала, я швидко бігаю, а я як карапатиця, поки дійшла. Ой. Ну, в общем, я накрутила на бігуді. І, естественно, як у мене не виходить, тоді почала його лаком закручувати, за той, фіксувати. І вспомнила, <laughs> як мені Томка каже. Я кажу, ну оце ж отращую, бо не можу, бо туди-сюди. Вона каже, учиться надо. А мені так смішно, до сих пор сміюсь. Як легко казати людині, яка щось вміє, да? Якщо оце вміє людина, ну що їй каже? Кажеться, ну що, ну вчися. Ну взяла, каже, посушила, наклонилася, потім підняла отой круглою розчосочкою. А я круглою розчосочкою роблю. Що ти плаваєш? Що ти плаваєш? А я круглою розчосочкою роблю. Дівчатки, а воно у мене у лисину феном кудись, розчоска в одну сторону, а фен в другу сторону, і нічого, пече в лисину. Ну, в общем, отаку шапочку, я розумію, що це не моя. Я б хотіла, щоб тут була чолочка, а оця вся фігня пішла отак у бік. Ні, шапочку зробила, ну чисто та й ладно. Фасолі сьогодні варю. Вовик задовбав, супу квасоляного і все. Яка на вулиці погода. А я ж оце поставила на свою голову варити ці фасолі. Тепер що? Мінять каструлю, бо це ж потекло і буде приставати. Треба перелити у чисту каструлю, а то вимить дно, бо поки я ходила, прибігла, а воно потекло.
Я її проварила і піду з дому. Я її варити зараз не буду. Прийду тоді зварю, бо в мене вулиця тільки тоді, коли Богдана нема. Богданчик у школі сьогодні до часу. І от мені треба піти і вигуляти своє пальто. Знаєте, що з пальтом не так? Зараз я вам розкажу. Качка у мене печена так, ото поковиряли її, поковиряли, оставили. От любимо ми качку печену робить так от. Гарячу, не різать нічого, вже вона кінець дня, а ночі пеклася, хто їв, хто не їв. А Вовика ще ночі визвали дівчата знайомі. Опять щось із світом було, та він їздив, помагав їм. І качку наші поодрізали собі, поїли. Так осталося. Надо її зараз у холодильничок. У контейнер положу, великий у мене є, ціляком, а потім прийду, як буду готувати їсти, тоді розберу. Бо зараз, якщо доводить усе до ума, знаєте, скільки время? 10 минут 12. А в час уже Богдан прийде з школи. Мені треба і туди, і сюди, і в магазин забігти, і кругом. Шпинат пропаде. 3 дні назад обіцяла шпинатний рулет, і він пропаде. Зараз відкриваю двері, бо задихаюся. Так. Учора мені писали дівчатки, хтось писав, що є у тебе той, мірять сахар, що ти не поміряла, страдаєш фігньою, типа. Не знаю. <laughs> Нема у мене ответа на цей вопрос. Я считаю, що його кожен день, три рази на день. Я знаю, понимаю, що надо, ну я не буду точно міряти. І я дивлюсь, іде як Томочка наша. Я, короче говоря, не поміряла, та й все. Я почувствовала, з'їла конфету, мені стало лучше, та й все. Не поміряла. У мене там три осталося тільки прокола чи два голочки. Може, дуже буде колись погано, а не буде чим проколоть. Я свої поки знайти не можу. Куплять я не буду, тому що в мене є. Зачем? От, так що не проколола, та й все. Пішла, з'їла конфету, попустила і, слава Богу, погуляла і прийшла додому, все нормально. Один коментар, а так все нормально. Щось я хотіла вам розказати. Що ж я? Ай, нема ума.
Все, прощаємося, бо я не знаю, що я хотіла з вами побалакати. А хотіла розказати про пальто. Значить, що? Є ото красне пальто з четвертю рукава. От якраз погода в ньому ходить. Якраз воно мені нравится. Я не можу ходити все время в одному. Я б його хотіла носити, воно красиве. Ну, блін, тільки світер під шию треба. У мене такий був образ. Красний світерок під шию, красна пов'язочка, красне пальтишко. І я як красна обезьяна з красним чимсь, хожу в усьому красному. І вчора пішла до дівчат на ногті, і манікюрчик у мене красний. Вчора пішла до дівчат на ногті і збалакалися з Крістінкою і з Лідою, що оце ж таке і таке, треба мені заказати. А в Крістіни дуже красивий красний костюм. Такий, ну, лосіний з кофточкою, з топиком. Ой, кажу, диви, бач, як красиво, де ти заказувала? Таке на Тему. Ну, думаю, я теж плаття заказала, мені понравилось, купальник понравився, значить, треба і собі заказати на Тему світерок. Кажу, дівчата, треба мені заказати світерок під моє красне пальто. Та буду ж я тоді ходити носити його, а так, ну нема, рукав голий отак четверті, а під шию оцей гольф не можу носити, бо задихаюся в ньому. Дуже-дуже він, я поправилась, він менший, він і тоді був на мене не особо. <clears throat> Ну, зараз взагалі він дава мені, я задихаюся, мені важко йти, зразу стає жарко, якщо я в обтяжку щось надіваю. І треба мені виписати на Тему, думаю. Багато чого думаю заказати, тому що подивилася, Вовику купила в Лідлі джинси, думаю, а він все время шукає оті утеплені. Колись вдома ще з Одеси я привозила внизу така, ну, начосик, да, теплі зимні, щоб не носити підштаників, а одні джинси. Боже, як зайшла ночі, ночі не сплю, і ну що, в Тему лазю, я як зайшла, думаю, заб'ю джинси мужські. Боже, які красиві, всякі, вибор. Ну, коротше, треба заказати Вовику джинси. Він каже, заказуй зараз зимні, хай йдуть. Поки дойдуть, якраз <laughs> їсти не просять. Так я кажу, треба мені зайти та заказати світерок якийсь красний, щоб рукавчик виглядав. А Ліда каже, мама, я не поняла. Ну а чого чорний рукавчик не може виглядати? А чого білий рукавчик не може виглядати? І я така, мені аж стидно стало. Ну і правда, яка різниця з-під красного пальта, який рукавчик виглядає, тільки щоб воно було в тему. І я сьогодні наділа своє ж, кажу, так під мій чорний світерок може піти, може я носить, звісно, можете. Так я сьогодні наділа свій чорний світерок і той. І зараз одіну красне пальто, на шию білий платочок, зараз пошукаю, якщо найду. І все, і піду гулять у красному пальті, вигуляю пальто, чи пальто мене вигуляє якось так.
Ой, господи, все, девочки, підемо, а потім зустрітимося. Хочу на обратному пути зайти в магазин, купити до шпинатного рулета яєць нема. Три яйця є, але дуже малі, він буде малий. А я піду куплю яєць, на обратному пути прийду, спечу шпинатний рулет. Наконец-то, може, сьогодні. І то, блін, не факт. Щось я спортилась, я не знаю. Все. Сонечко заховалося. І так красиво сьогодні, да? Кожен раз, кожен день можна знімати цей Гівонт, оці гори, цю красоту. І ще й люди построїли таке красиве здання прямо перед Гевонтом. Кожен день можна знімати і кожен день по-різному виглядає. Дивіться, яка красота. Людей багато на Крупувках. Завжди питають у мене, що таке Крупувки. Оце вони, оце бачите? Оце така вулиця, де понизу кругом реставрації і наверху також. І тут завжди ходять туристи. Тут їх багато, вони сама красива вулиця, сама цікава. Багато чого можна купити, різних сувенірчиків, сорочків. Все, а ми з вами по направленню, ми з вами не гулять. Були в аптеці. Прохладненько, не мішала пов'язочка. Були в аптеці. Уші. Затички до уші. Боже, треба це позав'язувати. Затички до уші купили. Купила я. Ми з вами. 5 злотих, немає прям дешевих чи дорогих. Я за 3,50 купляла в Лідлі, там на 4 чоловіка, по-моєму. А це для одної людини 5. Може, будуть качественні, не знаю. Хлопці мої пробували, не хочуть більше їх одягати. Кажуть, вони нічого не дають. Вовик боїться, що застряне у вухо і не витягне потім. <laughs> Ну, все одно купила. Будемо пробувати ще раз. Він каже, сьогодні кажу, піду куплю. А він каже, це ти для себе будеш купляти? Да, для себе, а для кого ж? Ех. А я то хочу, щоб вони спали нормально, щоб мені давали спати. А сьогодні ще на кухні з вами балакала та хотіла сказати, що наші сусіди. У нас оце 3 дня, 3 ночі вже. Я вже вам ото одну ніч зняла, а це, думаю, не буду нервувати нікого. Самі нервничаємо, та й вам не знімаю. А рьов такий, дитина вже 3 дні спить у другій кімнаті, там такий рьовіще вчора був, капець, і час, і два ночі, це просто жесть.
Ой, все, прийшли до Пепки. Пепка. Зайду, позаглядаю, може, щось знайду інтересне. Каже, Богдан, радуватися треба. Дзвонить мені по вайберу, каже, відпустили на урок раніше і вже його Валік привіз додому. Так що топаю я бігом, не гуляючи. Зайшла в Пепку, купила собі лопатку ще одну, бо одна у мене тільки лопатка і для солодкого, і для соленого. Дерев'яною пользуюся. Фу, нельзя спішити, бо тоді зовсім нема духу. Ну чого зразу не позвонити зарані? Ти тільки їдеш по нього, позвони мені, я, може, без дому не виходила. Молодіж. Фух. Купила затички для ушей і купила оце в Пепки і топаю додому. Так що, якщо що, щось буде вдома цікаве, то будемо вдома з вами общатися. Бо я думала, в парк сядемо, побалакаємо трошки. Ой, ну ладно. Як є, так є, значить, так надо. Надо Вовику супу зварити горохового. Зараз зайду ще в наш продуктовий. Подивлюся, що там є, що мені треба підкупити. І все. Це ми вийшли з переулка на Кроповки. А вже скоро мені ще одна перебіжка, і я вдома. Я недалеко від Пепки була. Ну все, давайте. Зустрітимося вдома.